Вітаю всіх, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти маленьку, але цікаву історію. Тож слухайте уважно. Жив був веселий смайлик на ім'я Спортик. Щоранку робив зарядку, бігав на стадіоні, стрибав через скакалку та грав у футбол. Одного разу Спортик зустрів друзів, які сумували на лавці.
Чому ви такі сумні?
Запитав він.
Нам нудно і немає сил.
Відповіли вони.
Тоді мерщій зі мною гратись. Давайте разом пограємо у доганялки, покатаємось на велосипедах або зробимо зарядку.
Друзі погодилися, і невдовзі їхні щічки порожевіли, очі засяяли, а на обличчях з'явилися широкі усмішки.
Спорт – це справжня магія.
Вигукнули вони. Відтоді всі разом щодня займалися спортом і стали найвеселішими, найсильнішими в усьому світі. Дітлахи, а ви любите займатися спортом? Так? Молодці, розумники, тому що спорт для нас дуже важливий. І зараз я хочу вам запропонувати намалювати чудового смайлика, який буде символом для того, щоб займатися спортом. Але спочатку давайте розімнемо наші рученятка. Хто із спортом дружить, буде завжди дужий. Той буде веселий і спритний, здоровий і привітний.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт – це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе.
Бо займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття ви хочете знати, треба спорту завжди приділяти увагу. У вирі життя собі вміти сказати, здолаю проблеми всі я. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту завзяття, бо фітнес і гольф, бадмінтон та футбол — це сили й краси ореол. Я захоплююсь спортом.
Гарна робота, друзі! Дякую вам за ваші старання. Бувайте!